Добрий день, дорогі дітки і дорослі! Сьогодні, напередодні великого свята, свята Покрови Святої Богородиці, напередодні свята захисників вітчизни, хочу вам прочитати, захисників і українського козацтва, хочу прочитати вам такі дві легенди про кошового отамана Івана Сірка, знаменитого характерника. Після Хмельницького на Україні правив Брюховецький, а в Січі кошовим був Сірко. Кошовий Сірко був превеликий характерник. Було, хто б не задумав воювати з ним, а він уже й знає. Зараз і військо збирає, і списи точить, і ратища готує. По лівому боці Дніпра були татари. То як задумають вони було воювати, то Сірко й каже козакам: збирайтесь докупи, бо на нас уже орда піднімається. Сірко великий воїн був, він був такий сильний, що як хто його шаблею ударить по руці, так і шкіри не подряпає, тільки синець лишиться. Те саме й від кулі. Оце, бувало, вийде з куреня та й гука до свого джури. Ану, хлопче, візьми пістоль, стань там та стріляй мені в руку. Джура візьме пістоль та тільки бах йому в руку. А він візьме в руку кулю, стисне її та й кине через плече. Вони ті запорожці всі були характерники. Татари, які вже тільки штуки проти нього не вигадували, але так йому нічого й не заподіяло. Недарма вони його шайтаном прозивали. Запорожці, поки отаманував над ними Сірко, нікого не боялися, бо його ніяка сила не могла перемогти. До Сірка, кажуть наші люди, платити ляхам подать. Третя гуска, третій віл, третій кінь, хліб, всього третя частина. Як став Сірко кошовим, зараз же й послав сказати королю польському: ну, каже, ваша ясновельможність, хоч битися, хоч миритися, а третьої частини панам давати не будемо. Будете, каже король, то діється за моїм наказом. Зібрав Сірко запорожців та й погнав ляхів з України. Догнав до Случі й каже: оце, ляше, послуч твоє, а це наше. Були у запорожців ще кошові, добрі воїни були, та тільки проти Сірка нікого кращого не було. Він був у кожній січі перший. Що шаблею махне, так і кладе, так і кладе ворогів, наче траву косить. І у кожному бою йому щастило. Він такі молитви знав. Він по-божому, не те, що про нечисті якісь, чари якісь. Жінки і дітей у нього не було. Один як палець, і все життя у походах воєнних провів.
І ще одна легенда – Сірко на Перекопі. Минуло років чимало, як жив Сірко, а як його не стало, а слава про нього й не пройшла, й не пропала. Він був для ворогів страшний і сердитий, а для християн-українців був дуже добрий і милостивий. Як був Перекоп татарським городом, то наші чумаки ходили туди по сіль. У бусурман скрізь стояла сторожа, і здирство було велике. Тоді, кажуть, в Україні тільки раз на тиждень солили борщ. Почув про це Сірко, зібрав запорожців і пішов на Крим. Багато, кажуть, полягло ворогів, поки козаки пробили дорогу до Перекопа. Багато забрано їх і в полон. Тоді, кажуть, запорожці відбили у татар казну, гармати, зброю, видиму-невидиму худобу та й коней. Ті татари, що в полон їх було забрано, вони ж худобу та коней і пригнали в Січ. Стало легше чумакам, та ненадовго. Як вернули ж запорожці додому, татари заскочили чумаків у Перекопи і вирізали до останнього чоловіка. Чумацькі воли, вози, гроші і все добро досталось бусурманам. Пішли запорожці з Сірком у похід на ляхів. А татари почули про те та й одразу побігли на Україну, села попалили, православних християн забрали та й повели у полон. А вони, бідолашні, не хочуть іти та плачуть і riдають так, що аж земля стогне. А татари на плач не зважають та нагайками їх підганяють. Аж ось почув про те кошовий Сірко. Зараз повернув своїх козаків та в погоню за татарами. Визволили православних людей. Та летить, як птиця, добіг уже близько до татар, бачить, що їх дуже багато, а козаків дуже мало. І давай хитрувати. Спинив свого коня і крикнув до козаків: «А стійте, браття, зачекайте трохи, стійте й не ворушіться». Тоді зіскочив з коня, дав поводи своєму джурі, а сам кувирк та й зробився хортом і побіг до татар. Татари бачать хорт, та ж красивий такий, сподобався він їм, узяли вони його, нагодували. Ходить той хорт по табору татарському, татари на нього не зважають. Як надійшов вечір, татари поснули всі, то той хорт поробив їм так, щоб вони міцно поснули. Тоді він назад до козаків та знову кувирк і зробився чоловіком. Кинулися тоді з козаками до татар, усіх їх вирубав, а християн звільнив, і пішли вони назад в Україну, дякуючи Сіркові та молячи за нього Бога. А Сірко зі своїми козаками знову пішов на ляхів. Отакі то легенди про славного Івана Сірка я сьогодні вам прочитала з такої чудової книжки «Герої України в казках та легендах». Бачите? Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!